Дізнаємося дуже і дуже е, скоро. Ну і, відповідно, Локомотив в своїх класичних кольорах. Зараз момент. дев'ять м'ячів у підсумку отримали. Зараз важливо, важливо це уникнути саме матч. Удар в дальній кут. М'яч поруч. Через центр. Через центр удар і якийсь сейв відгати. Зараз е, першим номером. Ну і знайти, знайти ключ до воріт суперника. Це дуже важливо. Удар зараз небезпечно, рикошет. Стінку вийшло і Ураган в атаці. Спроба. Спроба зараз так зіграти ефектно. І забиває Локомотив. Локомотив виходить вперед. У нас оформив поки що єдиний гол в самому поєдинку. Локомотив виграє за мінімальною перевагою. Але зараз є шанс і два нуль. два нуль. Проштовхує. Буквально. Атака Урагану непогано, так? Моментів, можливо, на атаку нема. Стоколос грає в центр. Колесніченко зараз спроба удар і три нуль. три нуль на користь Локомотиву. Локомотиву фантастично зараз грає. Просто самовіддано бореться і забирає цей м'яч. Там тримають його вже вдвох, але не вдається. Стоков проштовхує м'яч і прихована історія. Вже проводити зміни варто на своїх м'ячах, на своєму ауті чи там якомусь стандарті. Ну так, для оптимальності складу зараз забивати можна було. Команді Sand Warriors разом з тим самим Сергієм Курдасом. Ну, прослідкує за європейським пляжним футболом.
Знає, хто це такий, знає цього гравця. Почати цю комбінацію. Можливість є. Зараз два в один контратака для Локомотива може віддавати, а це гол. Це просто гол під поперечину. Без змін. чотири нуль. Ну, зараз по матчу остаточно. Ще один гол цей би і міг би долю зустрічі вирішити. Зараз є шанс. І на місці якісна атака. І ось Локомотив продовжує грати активно, не дивлячись на результат. Удар і гол від голкіпера. Неймовірне виконання. п'ять нуль. Своїх близьких та рідних. Звичайно, що відіграв там нуль п'ять, нуль шість майже. Зараз нагода. Ні, нуль п'ять залишається. Можливість. Можливість була. Перспективна нагода. Ні, зараз м'яч не влітає. Опоненти не дають бажаного ефекту та результату. Зараз здалеку стійка. Ще один гол собі в актив. Можна грати. І пробиває в стійку Лущак. І грає дуже багато ігрового часу. Через центр спроба пробити і знову стійка. Можна, можна грати тут без фолу. Без е, порушення правил. В цій ситуації нагода і гол вдається відквитати один м'яч. Так. І дізнаємося дуже скоро тут. Право на стандарт. Удар і так. Вдається п'ять два. Не полишає не має завершення в цьому епізоді. Через центр. Удар і в дев'ятку знову гол від воротаря. Гол, який стає вирішальним і ставить крапку в наш.